Вітаю в ефірі «Ситуація». Далі про важливі і надзвичайні події цього тижня. Кредитний майдан тепер і у Черкасах. До обласного центру докотилася хвиля обурених позичальників фінансових установ. Вони пікетували місцеве відділення Нацбанку. Про вимоги пікетувальників далі у сюжеті.
Десятки черкащан під стінами відділення Нацбанку об'єднала одна біда – валютний кредит. На знак солідарності із українцями з різних міст країни у Черкасах теж влаштували мітинг. Пані Ольга із пенсією 800 гривень вже декілька років не може віддати кредит. Причина всьому – високий курс долара США.
Валютні кредити брали по 4,5, віддаємо 16. З усіх, вся сім'я, вся родина старається, щоб віддати банку, бо ми позичили. Бо ми позичили. Люди уходять із життя, це правда. Я була на похороні особи, яка покінчила життя за того, що від адської болі, яка не могла попросити в людей гроші, бо в них кредити.
За словами мітингувальників, вони не відмовляються від своїх позик, але вимагають перерахунку валютних кредитів по тому курсу, який був актуальним на той час. Пані Вікторія взяла із чоловіком кредит на квартиру. Раніше справно його гасили. Зараз же їхню родину із малою дитиною банк може виселити на вулицю, адже платити по рахунках у них немає можливості.
Ми хочемо достукатися сьогоднішньою своєю акцією до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Національного банку, щоб вони нарешті сіли за стіл переговорів, почали вести переговори і пішли на зустріч позичальникам. Ми готові виплачувати свої борги, ми їх зараз не платимо не тому, що ми не хочемо, а тому, що ми фізично не можемо.
Вислухати вимоги мітингувальників вийшов голова Черкаського відділення Нацбанку Сергій Забуцький. Він пояснив, питання валютних кредитів не у компетенції Нацбанку. Проте пообіцяв передати усі звернення мітингувальників до керівництва у Київ.
Якщо б я був повноважений вирішувати ваші питання, я б сказав би, завтра я ваше питання вирішу. А це питання стоїть навіть не в площині Національного банку, а це стоїть в площині Верховної Ради, тому що це повинно бути прийнято відповідне рішення, повинні бути якісь компенсації з бюджету.
Одним мітингом, запевняють учасники Черкаського кредитного майдану, вони не обмежаться. Мають намір їхати у Київ до Верховної Ради і вже там вимагати перерахунку валютних кредитів.
Відключення електроенергії у Черкасах призвело до трагедії. Самотужки запалюючи свічку, школяр Кіріл Гетьман отримав понад 40% опіків тіла. Зараз він перебуває у реанімації. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. На маленького хлопчика чекає декілька операцій з пересадки шкіри.
Десятирічний Кирил, попри нестерпний біль, стримує сльози. Він мужньо переносить всі лікувальні процедури.
Він дуже тримався хорошо, він дуже тримався, він умнічка, молодець, але опік там, звичайно. Так, ви розумієте, що це коли опік получаєш полум'ям, дитина, видно, злякалася. А коли дитя злякалося, воно не знало, що йому робити. Ну, так вийшло, що дитина впеклася. Сьогодні була перев'язка, да, дитина трималася, він дуже такий хороший хлопчик, до всіх вітається, він всім дякує. Ну, дитина стремиться до життя.
Мама хлопчика Світлана не відходить від сина ні на крок і знервовано чекає у палаті, поки син на операції.
Он понимает, что будет операция, он спокойно, поскольку он обколот обезболивающим, он как бы, ну, не чувствует еще, ну, такого этого дискомфорта. Нет, единственное, что он не может шевелиться там по-человечески, как он любит. Хуже будет потом, недели через две, когда начнет все это отходить.
Жінка розповідає про обставини трагедії. У будинку вимкнули світло, а школяр був удома сам. Злякався темряви і запалив свічку. Рятували дитину сусіди, адже батьки саме повертались додому з роботи.
А у нас отключают свет. Вы это знаете. И это не первая, не последняя жертва. Это я вам заявляю точно. Ну, вот так вот ему страшно стало. Упала на него свечка. А дети, которые пошустрее, я просто даже представить не... Это может случиться с каждым.
Глибокі опіки шкіри і сильний шок. Так оцінюють стан хлопчика лікарі першої Черкаської міської лікарні.
Дитина має 40% опіку, 40% опіку поверхні тіла внаслідок займання футболки. І от як у дитини є футболочка, отак він і обгорів: спина, живіт, сіднички і плечі, як рукава на футболці.
Кіріл вже переніс першу складну операцію. Ще декілька з пересадки шкіри йому зроблять згодом. Лікарі кажуть, маленькому пацієнту потрібна ще й плазма крові. Донорів же катма.
Значить, дитині потрібна трансфузія препаратів крові. Дитина має першу групу резус-позитивний крові. Ну, якщо є люди, які можуть допомогти здати кров, то, ну, ми просимо про це, тому що на станції переливання крові кров даної групи, препарати крові даної групи ну, в малій кількості зараз.
Щонайменше 2 місяці школяр пробуде в опіковому відділенні. Щодня його рідним доведеться викладати мінімум 2 тисячі гривень за лікування. У батьків таких грошей немає. Вони просять небайдужих допомогти їм врятувати дитину. Усі необхідні реквізити ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».
Стрес, передінфарктний стан та дитячі істерики. На такі жахіття перетворилося лікування пацієнтів у Черкаському реабілітаційному центрі. Усе через постійне вимкнення світла. Відсутність електроенергії унеможливлює проходження важливих електропроцедур, а дороговартісна техніка виходить з ладу. У напівтемному коридорі Іван Васильович чекає на лікарів. Інваліду першої групи важко дістатися третього поверху, тож аналізи в нього беруть просто в коридорі.
Я говорю, раз в год мне надо вот сюда попасть, и то вот они, твари, сделали. Такую насолоду я отримав, що аж дурно.
Вже більше тижня щодня в оздоровчо-реабілітаційному центрі вимикають світло декілька разів на день. Через це більшість пацієнтів недоотримує важливі для їхнього життя процедури.
Всі ці процедури, вони зв'язані з електропостачанням, тому ми, на жаль, не можемо забезпечити і немає жодного графіка, ми не можемо навіть це скоригувати. Тобто прийшли батьки, раз є світло, раз немає світла.
Головний лікар каже, неодноразово зверталися у відповідні установи з проханням внести їхній заклад до списку важливих стратегічних об'єктів, які не можна позбавляти електроенергії, адже їхні пацієнти особливі.
Допустим, в пятницу мать с ребенком-инвалидом застряла в лифте, и была дикая истерика у ребенка, его невозможно было успокоить. У ребенка инвалида с детским церебральным параличом. Мужчина застрял в лифте, у него прединфарктное состояние, вызываем скорую, отправляем в третью больницу. Так быть не может.
В обленерго телефоном пояснили, роблять усе можливе, аби мінімізувати спричинені незручності.
Ми сьогодні всі графіки переглядаємо і, звісно, ми оприлюднимо з таким розрахунком, аби менше страждало населення. Але сьогодні до області доводиться дефіцит електроенергії, яку ми повинні зменшити споживання.
Поки обленерго намагається економити, у оздоровчо-реабілітаційному центрі підраховують збитки. Нещодавно через відключення світла тут припинила діяти кімната спелеотерапії.
Сейчас мы вызываем мастера, он говорит, по всей видимости, вот такими отключениями вы его сломали. И вот такая уникальная процедура, которая стоила немало для города 180 тысяч гривен, она у нас сегодня не применяется.
Рекордну кількість наркотичних речовин виявили правоохоронці на Черкащині. У Звенигородському районі вони вилучили понад 400 кілограмів макової соломки на чорному ринку. Вартість наркотика, який можна було б виготовити з цієї сировини, перевищує 6 мільйонів гривень. Інформація про те, що Черкаською областю перевозитимуть велику партію наркотиків, надійшла до звенигородських міліціонерів. За декілька годин їм вдалося встановити марку автомобіля та приблизний маршрут його руху. В рамках спецоперації влаштували засідку.
На одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес».
Після зупинки транспортного засобу та подальшого огляду слідчим райвідділу у вантажному відділенні автомобіля було виявлено 41 мішок з подрібненою наркотичною сировиною рослинного походження. В подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу.
Нині міліціонери встановлюють осіб, причетних до наркотрафіку, та кінцеві точки прибуття небезпечного вантажу. Водій, що перевозив наркотичну сировину, будь-які звинувачення відкидає.
Ви перевозите вантажі, займаєтесь перевезенням?
Ну, перевезенням вантажів, стройка всяке.
То ви не знаєте, що ви перевозили? Вам не розказували?
Ні.
А що саме сказали зробити?
Просто перевезти мішки.
За фактом незаконного перевезення та збуту наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Надійна система безпеки автомобіля врятувала життя водія. Той не впорався із керуванням та скоїв зіткнення з електроопорою на перехресті вулиці Ільїна Франка у Черкасах. Удар був такої сили, що визволити чоловіка із понівеченої машини вдалося лише за допомогою спеціального обладнання рятувальників. 36-річний кермувальник отримав травми різного ступеня тяжкості та був доставлений до міської лікарні. На щастя, із перехожих ніхто не постраждав, пощастило і самому водію. Надійна автівка хоч і не підлягає відновленню, та врятувала життя своєму господареві.
Було направлене перше відділення другої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця завдяки рішучим, сміливим і також професійним діям наших співробітників був деблокований водій в стані середньої тяжкості і переданий до карети швидкої медичної допомоги.
2,5 тисячі літрів фальсифікованого алкоголю вилучили черкаські правоохоронці. Як з'ясувалося, незаконний бізнес організували двоє жителів міста Черкаси, які обладнали для виготовлення своєї продукції один із гаражів у місцевому кооперативі. Зловмисники планували заробити на новорічних та різдвяних святах, втім правоохоронці завадили їм. Сурогат вилучено та направлено на експертизу. За статтею шахрайство та незаконне виготовлення з метою збуту підакцизних товарів відкрито кримінальне провадження. Триває слідство.
Співробітниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю УМВС Черкаської області було затримано двох громадян, які намагались реалізувати водоспиртову суміш в кількості 650 літрів. В подальшому було встановлено місця зберігання та виготовлення даної суміші, та в ході санкціонованого обшуку було вилучено даної продукції на загальну кількість 2,5 тисяч літрів.
Це була остання інформація. Більше новин наступного тижня. Бережіть себе.